Ми починаємо вечірній молитовний стрім про перемогу нашої країни у війні проти московитів. З вами Деркаченко Олег на каналі «Що є істина», і ми продовжуємо нашу молитовну боротьбу проти тієї агресії, яку веде злобна Московицька імперія. Сьогодні ввечері, друзі, ми будемо молитись з вами про те, щоб Господь зробив диво своє, вона затягується, стає менше, вона притримується. Тобто такі умови, що Росія зараз робить, докладає величезних зусиль для того, щоб все це перевести в заморожений конфлікт, затягнути цю війну, не знищать, і воно буде нападати на нас знову і знову. Тому будемо молитись про диво Боже, будемо молитись про те, щоб Господь зруйнував оцю страшну злобну, корумповану наскрізь імперію, брехливу, лживу сил нашим військовим далі продовжувати боротьбу і вигнати окупантів з нашої землі. Помолимось, друзі. Господь наш, дякуємо Тобі, Ти величний і могутній. Ти керуєш всім всесвітом, Господи. Ми не знаємо, для чого почалася ця війна. Ми знаємо тільки одне, що розпочали її злобні сили під керуванням сатани. Ми знаємо, Господи, що зараз Путін і вся ця його шобла, воно дійсно керується сатаною напряму. Він дає вказівки, це видно по їх злобі, по тому, наскільки вони страшні речі коять в нашій країні, як вбивають людей, як руйнують, як грабують, Господи, і ми молимо Тебе силою Твоєю, славою Твоєю, Господи, вижени окупантів. Зроби диво таке, як Ти робив колись в часи Ісуса Навіна, коли зупиняв навіть сонце над Гаваоном для того, щоб євреї могли вигнати своїх ворогів. Ми молимо Тебе, Господи, Ти зроби диво Твоє, і дивом Твоїм, Господи, зруйнуй Росію, визволи нашу країну, Господи. Зроби так, щоб через перемогу українського народу в цій війні, через визволення нашої країни прославилось Твоє ім'я. Саме цього ми хочемо, саме цього ми прагнемо, Господь. Дякуємо Тобі за те, що Ти є, за те, що у нас є надія і є, Господи, Твоя милість до нашого народу. Вклоняємось Тобі і прославляємо ім'я Твоє, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Помолимось, друзі, про руйнування Росії. Насправді це страшна держава, страшна, корумпована. Ми з вами не знаємо всіх подробиць, але видно, друзі, що ті гроші, які крали вже кілька десятиліть Путін і оці його подільники, кримінальні істоти, вони за ці гроші купували людей, купували приязність країн, купували різних політиків, так як, наприклад, Орбан, Або купа різних партій, які вони підтримують в різних країнах, як у Франції, Марін Ле Пен і так далі. Тобто таких людей багато. Зараз, друзі, колосальний тиск іде в Америці, люди не хочуть, ну там <laughs> політики не хочуть допомагати. І, до речі, це теж через той тиск, який чинить Росія через засоби масової інформації, які, до речі, ще досі розповсюджують брехню серед американців, наприклад, а нам самим протистояти влади оцих злобних істот і зруйнував Росію. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти завжди на боці правди і справедливості. Ти знаєш, Господи, що ми нічого не робили задля того, щоб зробити недобре Росії або росіянам. Господи, ми хочемо жити як вільний народ, і ми молимо Тебе, захисти нас від цієї злобної страшної імперії. Зруйнуй Росію як імперію, розчленуй її на окремі національні держави і вижени від влади всіх оцих злобних, одержимих бісами правителів, Господи, які постійно крали, гнобили свій народ, зараз женуть свій народ на смерть, і вже стільки росіян тут загинуло, здохло просто в нашій країні, Господи. Вижени їх від влади для того, щоб зруйнувати плани сатани. Боже, ми молимо Тебе про цю милість, і ми знаємо, що Ти можеш це зробити. Ми не знаємо всіх Твоїх планів, ми не знаємо всього, як має бути, але молимо Тебе про милість Твою і про руйнування цієї злобної імперії, щоб вона більше нікому не загрожувала, і в першу чергу і нам. Прославляємо, Господь. Віримо, що Ти допоможеш і зруйнуєш цю кляту імперію. Хвала Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Помолимось, друзі, про наших військових, щоб Господь беріг їх, бо насправді вони найбільш ризикують зараз і також гинуть, на жаль, уже сотнями, уже десятками, і навіть сотнями тисяч, судячи з того, про що говорять люди. Це страшна цифра, друзі, страшна. І, Господи, молимо Тебе, захисти наших військових, благослови нашу армію, благослови керівництво, благослови командирів всіх рівнів. Господи, ми знаємо, що зараз ще достатньо багато покидьків, які б'ють, принижують своїх підлеглих, які потім, які насправді боронять нашу країну. Ми молимо Тебе, щоб Ти вичистив нашу армію від таких людей. Хай там залишаються люди, які дійсно будуть переживати за народ, за державу, за людей, за підлеглих. Боже, ми молимо Тебе про мудрість для верховного керівництва, щоб вони могли мудро керувати армією, щоб знали, як вигнати окупантів. Ти даруй цю мудрість, Господи. Ти даруй цю мудрість, щоб зроби так, щоб наші керівники, вони самі особисто молились до Тебе і просили: Господи, дай мудрості, що робити, як робити. Господи, молим Тебе про цю милість. Даруй наших військових. Все, що треба, хай союзники нам нададуть, Господи, хай Україна сама почне виробляти необхідні речі для захисту, зброю, все, що потрібно, Господи. Допоможи нам зупинити це зло, благослови наших військових, збережи їхнє життя, поверни полонених, втішай тих, хто втратив своїх рідних. Боже, на Тебе покладаємо надію, бережи нас всіх в цій вночі, вклоняємось Тобі, прославляємо ім'я Твоє, віримо і покладаємось на Тебе. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Закликайте, друзі, людей до молитви. Саме нашою молитвою до Бога і зусиллями на полі брані ми можемо перемогти. До зустрічі завтра вранці.